Доброго дня! Темою сьогоднішнього уроку є доповнення текстів малюнками. Заходимо у звичайний Google, відкриваємо пустий документ, заходимо в додатки Google, шукаємо блакитного кольору документи. Обираємо пустий, може бути тут хрестик, може бути, як ви пам'ятаєте, якщо це з телефона, то справа внизу. Або інша трішки версія браузера. Відкривається порожній документ. Спробуємо додати до документа малюнки. Пропоную додати малюнки транспорту, такого, щоб він ставав якнайшвидше. Тобто перший можна додати, наприклад, самокат, другий велосипед, третій там, автомобіль, або так і ще щось, або в порядку його збільшення, який він за розмірами. Вставити зображення, шукати в інтернеті, бо так найкраще. Перший ми домовилися самокат. Обираємо із тих пропонованих малюнків, що нам дають. Натиснули, галочка засвітилася, вибрано один об'єкт, додати. Оскільки малюнок є величезним, то його можна зменшити. Натиснути на малюнок, кругом нього засвічуються маркери. Тягнемо за верхній. Якщо потягнути за бік, да, то він просто сплющиться так некрасиво. Відміняємо останню дію. То десь треба брати з куточка. Тоді буде зменшуватися синхронно з двох боків. Підпишемо самокат. Далі поставимо Enter, додамо ще малюнок. Вставити зображення, шукати в інтернеті велосипед. Так. Обираємо із тих велосипедів, яких нам запропонували. Знову галочка, вибрано один, додати. Так само зменшуємо, як і самокат. Ну, так буде досить. І підпишемо його. Знову Enter, переходимо на новий рядочок. Можна додати сюди автомобіль, звичайний, легковий там якийсь. Вставити зображення, шукати в інтернеті автомобіль. Хвилиночку. Обираємо із запропонованих, який подобається.
Зменшуємо. Ще може бути більший, да? Почали з самокат, велосипед, автомобіль. Можна ще додати сюди грузовий якийсь автомобіль. Ставити зображення, шукати в інтернеті. Допишемо спереді грузовий. Тобто у нас в порядку збільшення від найменшого до найбільшого. Дивимося, да, що які пропонуються грузові автомобілі. Ось якийсь великий фура ціла додати. Так. Зменшуємо і також підписуємо. Ваша робота зберігається автоматично, тобто у нас чотири види транспорту: самокат, велосипед, звичайний автомобіль легковий та грузовий автомобіль. Можна підписати документ. На даний момент документ без назви. Коли натисну сюди, одразу з'явиться слово самокат, це тому що слово самокат є найперше. Ми підпишемо його просто транспорт. Цього досить, не потрібно більше ніяких дій, документ зберігається автоматично. Як прикріпити документ до завдання Classroom? Заходимо в наше завдання. Я зараз зайду в трішки інші завдання, тому що там я як вчитель не можу вам показати. А я зараз зайду як учениця. Ось приблизно таке завдання ви бачите, да, там де автомобілі. І є місце, де кріпити вашу роботу. Тобто ваша робота, обираємо додати або створити по плюсикові. Обираємо Google Диск, так як працювали ми там. Із останніх завантажених, ось є мій документ, він, ми його, пам'ятаєте, підписували транспортом. Натискаємо вибрано один, додати. Коли підвантажився, то потрібно натиснути кнопочку «Здати». На цьому буде ваше, ваша домашня робота виконана.